Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему бісектриса кута. На попередньому уроці ми з вами говорили, що якщо між сторонами кута провести промінь, то він поділяє цей кут на дві частини. Отже, будь ласка, в своїх зошитах число, класна робота, тему записуємо і робимо рисуночок. І так, кут МНК – це великий кут, який нам з вами даний, і між його сторонами проходить промінь НД. Це дозволяє нам зробити запис на підставі основної властивості величини кута. Ми можемо записати, що кут МНК, пам'ятаємо, в назві кута посередині обов'язково має бути вершина, а по краях точки, які розташовані на різних сторонах кута. І так ми можемо записати, що кут МНК дорівнює сумі кутів МНД, який утворився променем НД, МНД, та кута ДНК. Я його показую двома дужечками, тому що ці кути мають різну градусну міру. Наголошую, обов'язково перед назвою кута ви маєте ставити знак кута, що це кут, а не чиїсь там ініціали чи назва трикутника. Але ми з вами знаємо, як для відрізка у нас була точка, яка поділяла відрізок навпіл. І називалася ця точка середина відрізка. Кут також можна поділити навпіл. І такий промінь, який поділяє кут навпіл, і називається біссектрисою. Отже, якщо нам дана біссектриса кута, то ми точно знаємо, що він розділився на два рівні кути. І так робимо рисуночок. Кут МНК, промінь НП, який проходить між його сторонами, умовно на око подивіться і поділіть цей кут навпіл цим променем. В результаті утворилися рівні кути. Рівні відрізочки ми з вами показували однаковими рисочками, а рівні кути показуються однаковими дужечками. Тобто, якщо ми показали, що два кути, які утворилися, позначили їх по одній дужці, то це означає, що ці кути рівні, тобто мають однакову градусну міру. І знов-таки, На підставі означення, ще раз повторюю, бісектриса кута – це промінь, який проходить між сторонами кута і поділяє кут навпіл на дві рівні частини. І якщо нам дана бісектриса, то ми з вами завжди маємо записувати наступне речення. Починаємо з факту. У нас НП бісектриса. Можемо отак скоротити біс-са. Тобто, якщо у нас є бісектриса, який висновок ми робимо? Пам'ятаємо знак. Отже, якщо у нас є бісектриса, то це означає, що у нас утворилося два рівні кути. І ми записуємо конкретно їх назви. Кут МНП дорівнює куту ПНК. Чому вони дорівнюють? Ну, в нашому випадку нам не сказано. Але якщо ми будемо знати весь кут МНК, наприклад, нехай він буде 84 градуси, то половинку ми зможемо знайти 84 поділивши на 2. І навпаки, знаючи половинку, завжди можемо знайти цілий кут. Тому, <clears throat> розв'язуючи навіть тестові завдання, <clears throat> ви маєте обов'язково зробити рисунок, позначити, що вам відомо, і тоді ви правильно зможете визначити результат. Розв'яжемо задачу номер 74. З вашого підручника відкривайте, будь ласка, 37 сторіночка, читайте умову. І так, на рисунку 75, тобто рисунок нам дан. Ми нічого не будемо вигадувати, ви маєте його перерисувати в зошит. Нагадую, рисунок займає ліву частину аркушу. Умовно розділили навпіл ваш аркуш, ліва частина ваш рисуночок, справа дано. І так у нас сказано, на рисунку 75 кут АБЦ прямий. А ви добре знаєте градусну міру прямого кута, тому що вона фіксована, вона дорівнює 90 градусів. Тому в першому ж рядочку нашого дано ми записуємо, що нам дан кут АБЦ, але ми не пишемо словами прямий. Ми ці слова заміняємо конкретною градусною мірою, дорівнює 90 градусів. Далі у нас сказано, що у нас є рівні кути АБЕ, ЄБФ та ФБЦ. А ось ці кути ми з вами зараз покажемо на рисуночку. Я помаранчевим, щоб ви їх бачили. І так, Ще раз повторю, рівні кути позначаються рівними дужечками. Але можна використати, щоб у нас там не було 3-4 дужечки, можна такі хвилясті використати дужечки. І так, у нас кут АБЕ. Ось він, я хвилястою помаранчевою спеціально показую, щоб виділити. Кут ЕБФ посередині, ось ще одна хвиляста. І кут ФБЦ. Ось вони. Тобто прямий кут поділений на три рівні частини. В свою чергу, потім у нас читаємо далі, промінь БД і БК, промені БД і БК бісектрису кутів АБЕ і ФБЦ відповідно. Що означає слово «відповідно»? І так, перший промінь у нас БД. Перший кут у нас в цьому реченні АБЕ. Тобто БД бісектриса кута АБЕ, про що ми робимо відповідний запис в дано. БК, другий промінь, відповідно, він буде бісектрисою другого кута в цьому реченні ФБЦ, про що ми з вами також робимо відповідний запис. І знайти нам треба кут ДБК. Так. Якщо вам необхідно, ви завжди можете поставити на паузу, записати рисуночок, дано, а вже потім продовжувати слухати і знов-таки обов'язково робити записи в своєму зошиті. І так, як завжди, ми починаємо розв'язувати задачу спочатку. В нашому дано написано, що наш кут АБЦ дорівнює 90 градусів, а наступна інформація говорить про те, що він розділений на три рівні частини. Без проблем можемо визначити їх градусні міри. Тому в розв'язанні ми з цього і почнемо. Ми знов-таки перепишемо, що кут АБЕ дорівнює куту ЕБФ, кут, не забуваємо значок ставити, дорівнює куту ФБЦ і дорівнює 90 градусів поділити на 3, тобто по 30 градусів кожен кут. І ось там, де я поставила помаранчеві хвилясті дужечки, ми внутрі кожного кута давайте пропишемо 30 градусів, 30 градусів. Достатньо, в принципі, написати лише один раз, але зазвичай учні, якщо не бачать, що написано, не звертають увагу на однакові позначки. Так, є, розібралися. Далі у нас сказано, що БД бісектриса кута. І далі ми з вами робимо речення, яке записували нещодавно. І так ми пишемо БД Бісектриса кута АБЕ. Отже, що зробила бісектриса? Розділила кут на два рівних кута. І так, кут АБЕ. Ось зелененьким я його зараз виділю. АБЕ, ось він. У нас утворилися рівні кути. Кут АБД дорівнює, якщо вони рівні, ставимо між ними знак дорівнює. ДБЕ дорівнює куту ДБЕ. І знаючи, що весь кут АБЕ ми з вами тільки що знайшли дорівнює 30 градусів, то ми без проблем зможемо знайти градусну міру половинки. 30 градусів поділимо на 2, виходить 15 градусів. Тобто, там, де у нас з вами стоїть по одній дужці, можемо написати внутри 15 градусів. Так, ідемо далі. Також у нас є ще бісектриса БК для кута ФБЦ. Аналогічно таке ж саме речення пишемо. БК бісектриса кута ФБЦ. Отже, якщо є бісектриса, що відбулося з кутом ФБЦ? Він теж розділився на дві рівні частинки. Тобто утворились кути ФБК, який дорівнює куту КБЦ. І ми знаємо, що кут ФБЦ ми знайшли, на рисунку показали, має градусну міру 30 градусів, поділився навпіл, тобто по 15. Так, і тому знов-таки написали 15, 15. Дивіться, чому у нас на рисуночку, як ми зараз з'ясували, рівні кути позначені однаковими дужечками. А тому що це ми зараз з вами в процесі розв'язання з'ясували, що ці кути, які утворилися, рівні між собою. І так, дивіться, ми проаналізували всю інформацію, знайшли всі можливі кути і дійшли до запису «знайти». Нам треба знайти кут ДБК. Так, для того, щоб знайти кут, у нас є основна властивість величини кута. Тому, дивлячись на наш рисуночок, ми з вами пишемо кут ДБК дорівнює. І так, давайте зараз я його теж виділю. Так, якимось, так, ні, там блакитним давайте зроблю. Так.
Так, виділяю його. Ось він. ДБК. Ось він, блакитним виділила. Подивіться, він складається з трьох куточків. Ось я їх галочками показала. І тоді, спираючись на основну властивість, ми з вами можемо написати, що кут ДБК дорівнює сумі кута ДБЕ, додати кут ЕБФ і додати кут ФБК. І пояснюємо. За основною властивістю величини кута. За основною властивістю величини кута. Так, і далі нам залишається тільки підставити градусні міри. Дивлячись на рисунок, кут ДБЕ 15 градусів, ЕБФ 30 градусів і кут ФБК також 15 градусів. Ну, нескладно обчислити результат, що це буде 60 градусів. Все, запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Наступна задача номер 78. Знов-таки, нам дан вже готовий рисуночок. І сказано, кут АБЦ розгорнутий. Отже, градусна міра розгорнутого кута, як і прямова, фіксована. Тому в дано, записуючи, що нам дан кут АБЦ, ми не пишемо словами розгорнутий, а ми пишемо градусну міру. Дорівнює 180 градусів. Далі у нас сказано, що БК є бісектрисою кута СБД. На рисуночку вже показано рівні кути. Відома градусна міра кута АБК. Так, зараз, секундочку, помаранчевим візьму. І так, кут АБК. Ось він у нас. АБК. Його градусна міра 146 градусів. Нам треба знайти градусну міру кута СБД. Я покажу хвилястою дужечкою зелененьким спеціально, ви все це робите олівчиком. О, ось величина даного кута нам невідома. І так, починаємо спочатку. Нам з вами нам дан розгорнутий кут АБЦ.
Цей кут з вершини кута Б проведено не тільки промінь БК як біссектрису. У нас ще проведено промінь БД. Тобто у нас утворилось кілька кутів, але будемо спиратися на відомий кут. І тоді запишемо формулу, що наш кут АБЦ, тобто розгорнутий, найбільший, дорівнює. І так, спираємось на кут, величина якого нам відома, АБК, дорівнює сумі кутів АБК додати, ось у нас невеличкий куточок КБЦ, додати кут КБЦ. І записуємо за основною властивістю величини кута. За основною властивістю величини кута. Далі підставляємо. І так, дивіться, замість кута АБЦ нам з вами є що підставити. 180 градусів. Замість кута АБК теж є що підставити 146. А ось кут КБЦ невідомий. Тому я пропоную, переписуючи зараз цю формулу, спочатку написати ту частину формули, де у нас знаходиться невідомий кут. Ось так. Тобто праву ліву частину ми поміняли місцями. Так, нескладно розв'язати дане рівняння. Невідомий доданок, тобто кут КБЦ залишається в лівій частині, а відомі доданки переносимо в праву частину. І тоді кут КБЦ у нас буде дорівнювати 34 градуси. І на рисуночок кут КБЦ, ось він, 34 градуси. А тепер ідемо далі. Ми ще ніяк з вами не опрацювали біссектрису. Якщо є біссектриса, то ми з вами пишемо наступне речення. Так, я буду писати справа, щоб не гортати дошку, а ви далі вниз продовжуєте. І так, ми записуємо БК біссектриса кута СБД. І це дає нам можливість зробити висновок, що у нас утворилися рівні кути. Це кут ДБК та кут КБЦ.
Градусну міру якого ми тільки що знайшли. Тобто ось тут у нас теж 34 градуси. І тоді, подивіться, зелененькою дужечкою хвилястою позначено кут, який треба нам знайти. І тоді кут. Так, ЦБД він у нас називається в умові, нехай так вже і буде. Хоча можна і ДБЦ, це один і той же кут. Кут ЦБД буде дорівнювати, одразу запишемо, 34 градуси. Можна написати помножити на 2, тому що це сума двох однакових кутів. Можна написати 34 плюс 34. Все, дорівнює 68 градусів. Відповідь, будь ласка, напишіть самостійно.